Отже, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Україна здобуває незалежність, але одразу запровадити національну валюту не змогли, тож з'явилися купонокарбованці. Такі собі перехідні гроші, які мали замінити радянський рубль і забезпечити стабільні розрахунки у новій реальності. десятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Нацбанк України, створений роком раніше, офіційно запустив купонокарбованці в обіг. Карбованцем, до речі, в Україні свого часу називали рубль. Спершу вони нагадували споживчі картки тисяча дев'ятсот вісімдесятих і співіснували разом із ще радянським рублем. Але вже зовсім скоро стали повноцінною грошовою одиницею. Сталося це влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Якими ж були ті купони за дизайном? А ось такими. Ну, максимально простими. Вони ж були тимчасовим явищем, тому ніхто особливо не заморочувався стосовно їхнього вигляду. Перші ескізи створювали ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому художники та гравери Нацбанку. Для усіх банкнот був один шаблон. На аверсі скульптура лебіді, ось вона, що символізувала давні корені української державності, а ще написи «Україна», «Купон» та «Національний банк України». На реверсі був Софійський собор, ікона української архітектури та православного спадку. Дизайн був монохромним або двокольоровим із простими гільйош-візерунками для базового захисту від підробок. Пізніше на банкноти почали наносити серійні номери та герб, а ще додали стилістики. Змінили і кольорову гаму, купони були блакитними, фіолетовими, помаранчевими. На вищих номіналах, наприклад, сто тисяч або один мільйон, додавали зображення вікінгів та соборів. Ось тільки була одна проблема – купони було ніде друкувати. Власної інфраструктури для друку захищених банкнот бракувало. Тож перші купони номіналом від одного до ста вийшли з-під верстатів спеціальної банківської типографії у Франції. Це підприємство могло без проблем наростити виробництво грошей на звичайному папері, без водяних знаків та інших складних захисних елементів. Пізніше виробництво переїхало у Київ, де з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього функціонував банкнотно-монетний двір Нацбанку. Саме там друкували пізні версії карбованців, які через страшенну інфляцію у десять тисяч відсотків мали номінали вже у сто тисяч, п'ятсот тисяч і один мільйон. Для деяких випусків, особливо контрольних, зверталися по допомогу до британської компанії Thomas Delarue and Company. Це був провідний світовий виробник банкнот, який мав контракти з багатьма центральними банками. Якість цих банкнот була вищою, але вони просто губилися у величезній загальній масі дешевих і простих карбованців.